Доброго ранку всім. Ми вже їдемо в місто.
Да. А я держу Емільку.
Дивіться.
Я стараюсь за нею вже дивитися, щоб і мамі допомагати. Щоб вона не кипішувала.
Да. Кіруська моя помічничка.
Да?
От вона в мене бушує на руках, Кіра вже собі її взяла. А ще в нас це таке діло, що нам треба продавати свою автолюльку. У нас же ж, дивіться, ну крісло же ж у нас люлька, а не крісло. Ну, тобто лежаче, таке або воно полулежаче, таке полусидяче, точніше. Вот. А нам треба уже крісло, таке, щоб вона сиділа сидячим положенням.
Да?
Получається, це я хочу продати, ну, хоч за пару гривень, бо жалко, що ж я його ж не викину, куди мені його дівати. І треба шукати крісло, таке з сидячим положенням. І за того, що вже проблема в тому, що Емілія вже ж навчилась вставати, вона вже хоче тільки стояти в машині.
Он даже в мене стоїть вже не хоче сісти.
Да, лежать вона вже не віще, всадить тут, ну, більш-менш якось можна буде. Лежать вона вже, <laughs> понятно, що не буде. То треба їй срочно сидяче крісло для того, щоб вона там сиділа. Якісь ігрушки дам, буду пристягувати і буду, щоб вона швидше, щоб вона приучалась сидіти, бо ну, це ж проблема. Якщо вона одвикне зараз сидіти в кріслі, то це буде дуже велика проблема. Із-за того, що ну, вона нас завжди їздила в кріслі без проблем, з народження самого, з роддома. І вона привикла. А от зараз, коли вона навчилась вже сидіти, то вже, понятно, в люльки вона не хоче.
Що там Я так дивишся?
Треба срочно вирішуватися.
Там папка, мама.
Емілька, дивіться, яка сьогодні в клетчатій рубашці, така модняча.
Да. Вот така модняк.
<laughs>
Це вона сьогодні з пальмою.
З пальмою.
Вона папу шукає. Каже, я папу жду.
Да, папа пішов у нас в магазин, там вийшов. Треба. Бачите, оце.
Емілечка на камеру дивиться, да?
І ми його сидим, чекаємо.
Ти встать хочеш? Мам, дивись, вже.
Привіт. Дивіться, що Кіруська тут робить. Я вийшла подивитися, думаю, де вона пропала. Дивіться, що вона собі тут. Розмальовки, телефони з ноутбуком.
Планшет. І он розмальовує лавочку, щоб було гарніше.
І ще й планшет. Та ти що, на що ти мені лавочки розмальовуєш?
Ну а що, хай буде гарно.
Дивиться тут відео, а я думаю, де вона пропала? Тепер понятно.
Я
Ще й Нала тут з нею разом.
А що, я
Да, Нала? Нала мені сьогодні таке витворила, що ви представити собі не можете, що в мене вже нерви на пределі.
на пределі?
Ох, я вже не знаю. Треба срочно нам дороблювати забор і зашивати забор, і щоб вона в дворі жила.
Мам,
Зараз розкажу. Бачите, у нас не дошитий ще забор, недороблений. Отам, бачите, вже початий. Ну як початий? Це вже зроблена більше половина дошита. Там передня частина. На передній частині ще тільки калітка не зашита, і ворота треба зробити, і отут дошити оце, бачите, зараз покажу.
Оце отак донизу. Да. Ну, тобто не так багато, але треба терміново зробити, і щоб Нала була в дворі. Я хочу, щоб вона була в дворі, бо, ну, хто знає, що таке цуценя молоде і що воно витворяє, то навіть пояснювати не треба. Поки вона подросте оце до 2 років, це можна просто здуріти. Хочу, щоб вона була в дворі, бігала, а на ніч, мабуть, її буду тільки забирати. Там як буде якийсь дощ чи погана погода, а так, щоб вона в дворі бігала. Ну, бо це просто, я не знаю, неможливо вже витримати. Я за нею убираю круглі сутки, я не буду в подробицях розказувати, що вона витворяє, ну, понятно, да? <laughs> То от треба швидше нам дошивати забори, щоб чоловік дороблював, бо це неможливо. Надіюсь, дай Бог, що це скоро буде, що ми його доробимо. Все буде добре. І вона буде в дворі. Бо вона мені таке витворяє, що я не знаю. Це що робиться, шкодіна? І що це ти робиш? Да, подивіться, книжки розкидані, іграшки всі валяються. Бачите, що робиться? А вона стоїть, мені тут улибаскається. Я в шоці, як ці діти швидко ростуть. Ну, ще недавно лежала, я не знаю, ну, перекрутитися з тяжестю могла. Сісти майже не могла. Вже подивіться, що вона робить. Подивіться, повністю, вже я не знаю, що вона витворяє. Вже переходить, перекручується, вже біля опори просто стояла, а вже починає ходити біля опори, вже починає відпускатися. Скільки раз я бачила, що вона відпускається і намагається стояти. І тако пару секунд стоїть уже. Я в шоці, я не знаю. Мені всі кажуть, мама, бабуся, кажуть, що вона, мабуть, через місяць десь піде. Я якось кажу, та ну ви що, може, хіба що десь до року. Але вже я не знаю. Якщо такими темпами все пішло, то все можливо. <laughs> Подивіться. Боже, що вона наробила? Я поки секунду шукала там резиночку, все, приходжу. Ну як приходжу, повертаюсь, <laughs> точніше, вже все тут мерва робиться. Емілька, це що ти таке наробила? Це що ти таке наробила? Ах ти, хитруха, ще й сміється з мами. Да-да, ти, шкодіна.
Засями його.
Ні-ні-ні, ти що? На. Повзи до бомбочки, на. Не стой там, бо вона дивиться на тебе. Ми Емільку заманюємо, щоб вона повзла. Вона вміє в нас повзати уже другий день. Але треба так заманювати. На, на, на. На.
<laughs> Дивися, тільки знімаєш, не хоче. Ах ти хитруга.
Ні.
Тебе все одно подловлю.
Ось тобі даже бомбочку взяли.
Ми тебе все одно подловимо.
Да. Там щось є всередині.
Дивіться, а я зробила татушку собі.
І я теж.
Ось така. Лову. На ручки. Клас. Мені дуже подобається. Боже, я вся розколтюжилась.
Привет. Привет.
Все, ми тебе подловимо, що ти повзаєш.
А ну-ка, давай.
Подловимо тебе, що ти повзаєш.
Давай. Позже взять.
Другий день вона повзає, але тільки я включаю камеру, вона перестає повзати. Ну, це як назло, звісно. Ну, я тебе подловлю. Да-да-да.